Audio Jungle.
І всім привіт! Сьогодні на встановлення металопластикової перегородки в профілі WDS, колір дуб Монтана в масі. Бачимо, нижня частина склосатин, верхній ряд прозорий. Місця прилягання замість продувки монтажної піни ми пройшлись повністю коричневим герметиком, оскільки виконаний ремонт і потрібно було вже все зробити так, щоб воно було естетично завершено. Кріплення виконували через раму, ось таким чином. Так як у нас замок одноточковий, просто закриваємо і закриваємо, відкриваємо серцевину. Тобто ручку догори вже піднімати тут не потрібно. Ось такий зовнішній вигляд по периметру, все як ніби конструкція тут була і встановлена. Залишилося нам лише встановити накладки на петлі.